Наші партнери з країн НАТО і не тільки просто партнери, які входять в групу «Рамштайн», нині активно навчають наших військових. Ми бачимо, і без сліз дивитися неможливо, як наші навчені покидають ці полігони і честь віддають в усіх країнах, і Франція, і Британія, і, власне, Іспанія. Але тут же ж важливе питання, а в яких напрямках ще можлива активізація? Ми що ще не зробили, чого не навчилися або не навчили, і які моменти ми ще не закрили в контексті співпраці до вступу повноцінного в НАТО?
Ну, ви знаєте, я би тут говорив про інтеграцію на державному та регіональному насправді рівні, тому що на державному рівні розпочати переговори в двосторонньому форматі щодо гарантій безпеки, зокрема це з США та Великобританією, і переконаний, що саме ці консультації та переговори сприятимуть зближенню наших позицій, і тому їх можна розглядати як фактор, що сприяє насправді інтеграції в НАТО. За ініціативи нашого президента проведено перше засідання Ради України НАТО щодо безпекової ситуації в Чорному морі. І тобто ми переконалися, що цей формат робочий, тепер треба його як можна активніше опановувати. Також відбувається інтеграція на регіональних рівнях. Наприклад, цього тижня підписаний меморандум про співпрацю між Центром інформації та документації НАТО та Одеським державним університетом внутрішніх справ. Цей Мета цього документу – це зміцнення двостороннього співробітництва. І вже найближчим часом, наприклад, в Одесі будуть відбуватися кілька дуже цікавих заходів, які будуть спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо функцій е- і ролі НАТО, а також щодо співробітництва України і НАТО. Тому ми йдемо в вірному напрямку, у нас попереду дуже багато роботи, і е- я вважаю, що, що все, що ми робимо, найближчим часом принесе результат.